Десятку найкращих моментів цього тижня ми склали з найяскравіших епізодів перших чотирьох матчів стадії плей-офф. Відкриває нашу добірку триочкова бомба від Тадії Драгічевича, який влучає здалеку з сиреною і святкує перемогу Азовмаша над Донецьком у першому матчі серії. На дев'ятому місці заряджений на боротьбу захисник Хіміка Сергій Попов, який перехоплює м'яч, втікає від суперника і б'є згори. На восьмій позиції найважчий гравець Суперліги, центровий Донецька Кирило Фесенко, який просто не помічає перешкод на своєму шляху і вколочує потужний данк. Сьома сходинка у швидких запоріжців. Ренді Калпепер перехоплює і асистує Камерону Муру, який виконує фірмовий політ і позує перед камерою. На шостому місці ми відзначаємо рідкісне вміння центрового Азовмаша Мірослава Радуліци віддавати чудові паси, після одного з яких Сімона Серапінас не менш ефектно здобуває очки. П'ята позиція в Дениса Яковлєва з черкаських мавп, який виправляє низку промахів партнера яскравим додаванням згори. Взаєморозуміння представників «Будівельника» Георгія Цинцадзе і Лео Лайонса знайшло відображення в красивому алейупі. І це четверте місце. Трійку найкращих відкриває донецький тигр Олександр Липовий, який сміливо проривається під самий кошик і б'є згори через суперника. На другому місці свій трансатлантичний рейс виконує імпровізована авіакомпанія імені Павла Буренка і Кіндела Дайкса. А найкращий цього разу реактивний баскетбол від гравців Ферро ЗНТУ, які за два паси долають весь майданчик і організовують для свого лідера Ренді Калпепера чергове побачення з кошиком. Блискавична атака з ефектним данком малюка Калпепера – це перше місце найкращої десятки тижня від журналу «Суперліги».